Побільшало повітряних тривог по всій території України. Сьогодні щонайменше було дві таких великих тривоги по всій Україні. Вчора було щонайменше три таких по всій території України. Ну і, власне, з чим вони пов'язані, ці тривоги, і про що, про що вони говорять, про яку активність і що чекати від них, і чи чекати таких масованих тривог надалі, запитаємо зараз речника командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо вас.
Да, вітаю, доброго дня.
Пане Юрію, власне, почастішали тривоги за останні два дні і навіть тільки за сьогодні було три тривоги таких масштабних на всій території України. Та одна була більше години, інші двадцять хвилин, трошки менше. Та, власне, з чим це зараз пов'язано?
Ну, вам так здається, що воно почастішало, воно завжди так було. <laughs> Вчора просто були тренувальні польоти е, того ж самого Міга. Е, три, фактично три, так, було по двадцять п'ять-тридцять хвилин, такі от, коли зліт-посадка, і, ймовірно, тренувався там льотний склад, там мають підтримувати навички вороги, тож так само всі авіації діють. І е, крім цих от тренувальних, були ще вчора і загроза застосування балістики е, кілька разів з східного напрямку. Ну, а також тактична авіація працювала, безумовно, і на півдні, і на півночі, і на сході країни. От, власне, вчора було понад вісім таких тривог, більш-менш масштабних, де, ну, або ж вся Україна, або половина України. Сьогодні мали ми тривоги лише повномасштабні, це три, три рази міг злітав. Ну, бачимо, що коли як, інколи раз на день, інколи два, інколи і три. Тобто ворог прекрасно розуміє, що як ми реагуємо на ці речі. Можливо, це робиться і, зрештою, і спеціально для того, щоб е, от, тримати українців в тій такій напрузі, е, бо знають вороги, що ми будемо без, без варіантів оголошувати повітряну тривогу по всій території, по всій території держави. Міг, як бачите, небезпечна річ. дев'ятого березня шість кинджалів прилетіло. Хоч і ворог там, як всі думали експерти в нас так, що ворог буде бити кінжалами лише по надзвичайно важливим об'єктам для себе, по цілям, які вони будуть визначатися, тому що ракет там десятки, там нема мова про сотні, ну, близько півсотні ракет, скажімо так. І а противник взяв, ударив ними по, по критичній інфраструктурі, по трансформаторах, як кажуть, і так далі. Тому без, без варіантів треба дотримуватися і берегти себе та своїх рідних.
А чи є інформація, ці кінжали, та яких, ну, небагато є у Росії, частину вони вже використали, чи вони зараз можуть продовжувати їх, власне, виробляти? Бо ми з вами вже говорили про те, що вони під час масованих ракетних атак використовують ті ракети, ну, які, власне, нещодавно було виготовлені. Чи є в них можливість виробляти такі нові кінжали, які складніше збивати?
На жаль, кінжали є, але процес цей непростий, довготривалий. Виготовництво таких високотехнологічних ракет, які мають Росія, це і Калібр, і Х сто один, і Іскандер М, є ще Іскандер К, до речі, це, це крилата ракета, М – це балістична, К – це крилата. Ну і, власне, сам, сам кінжал. Кінжал – це взагалі найдорожча ракета, там на другому місці із тих, що по нас б'ють, маю на увазі, це Х сто один, там понад десять мільйонів доларів, кажуть, за одну одиницю, а кінжал, напевно, ще й дорожче. От, власне, виробництво є. Чому? Тому що, за даними на, до повномасштабного вторгнення, там було понад сорок кінжалів у них, сорок цих ракет, оперативно-тактичних комплексів повітряного базування, або їх ще називають аеробалістична ракета. Близько сорока. Противник використав за попередніми там не, не, не підтвердженими даними, тому що це можна лише припускати точну кількість, близько двадцяти. Ми бачили ті, ті повідомлення, які ми давали, от шість ті, що зараз. Пам'ятаємо кілька прильотів ще по нещодавно два було прильота, півроку тому десь приблизно по Вінниці було три. І таким чином воно, ну, по по околицях Вінниці. І таким чином десь набігає до двадцяти, це за різними експертними оцінками. Тому що чому так, такі неточні дані? Бо при великих інтенсивних обстрілах різними типами озброєння, особливо при повномасштабних от, власне, атаках, особливо на початку агресії, там взагалі, ну, вибухало по десять ракет на аеродромі зараз. Тому, ймовірно, що там теж використовувались кинджали. Таким чином, противник, якщо навіть використав близько двадцяти із тих сорока, то зараз ми мали останні цифри п'ятдесят три, він уже накопичив, так, до дев'ятого вересня до використання. Тому, хоч і небагато, але все ж виготовляти може. Тому тут допоможуть на контроль за санкціями, за їх дотриманням, тому що то ті санкції, які вже оголошені, про товари подвійного призначення, військового призначення, повинні працювати, і усі країни мають докласти максимум зусиль, щоб позбавити Росію виготовляти смертоносну зброю.
Пане Юрію, дуже дякуємо вам за пояснення, за коментар. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, наживо з нами був.